Шановні мешканці Білої Церкви, мені дуже приємно зустрітися з представниками мас-медіа такого величного міста, як Біла Церква. Я вас всіх вітаю з першим днем весни. Це приємно, що в такий день ми зустрічаємося, бо весна – це нові сподівання, нові надії в нашому житті. Я є народним депутатом України Олегом Гелевеєм від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Як ви знаєте, Верховна Рада України запрацювала, але це вже є інша Верховна Рада. Вона не є подібна на ту раду, яка була шостого скликання. Вона прийшла туди не просто з новим обличчям. Нова Верховна Рада, вона принесла нові правила гри для нашого парламентаризму. В чому вони заключаються? Звичайно, що перш за все це є персональне голосування. Що ми побачили? Що е, коли наші можновладці думали, що в них є ручна Верховна Рада, вони столкнулися з тим, що вони не зможуть до кінця керувати Верховною Радою. І це вже показали деякі їхні голосування. Зокрема, як ви знаєте, це було навіть комічно, коли вони хотіли скинути голову Національного банку Арбузова. Вони проводять одне голосування, вони проводять друге голосування, вони проводять третє голосування, а вони не набирають необхідної кількості голосів. І тому ми на сьогоднішній день розуміємо, що працювати в тому режимі, а це режим щоденного відвідування засідань, сесійних засідань Верховної Ради, навряд чи це зможуть наші е, можновладці, які привикли для того, що прийшов, не прийшов, поїхав десь відпочити, вирішувати свої особисті справи. А ті поправки до регламенту, які ми були прийняті, виглядають десь приблизно так. Вийшов хоча б на одну хвилину, тебе зловили, що ти не голосуєш, будь ласка, будь добре, твоя карточка е, вилучається. Тому ми е, надіємося, що наше суспільство побачить зовсім іншу Верховну Раду, і ми надіємося, що якщо ми будемо і далі послідовно дотримуватись тих вимог, які ми вимагаємо, до речі, конституційних і законних вимог, що ми заставимо нашу владу нинішню рахуватися з думкою опозиції і побачити, що дуже багато питань, які вони не зможуть прийняти на сьогоднішній день без підтримки опозиції.
А скажіть, будь ласка, чи ви розробили якісь конкретні законопроекти от щодо реформування медичної галузі і зупинення цього експерименту невдалого над українським народом, тому що ви ж цю проблему знаєте, мабуть, досконало.
Так, я, я і мої побратими вже офіційно подали законопроект про накладення мораторію, то, то, що я вам сказав, на проведення другого етапу медичної реформи.
А якщо за цей мораторій не проголосує більшість, тоді які наступні дії?
Якщо за цей мораторій не проголосує більшість, ми, я ж вам казав, ми будемо проводити парламентські слухання по підбиття підсумків першого етапу е- з медичної реформи.
Парламентські слухання – це все ж таки розмови. Ми знаємо багато питань, коли проводились парламентські слухання, і далі цих слухань, як кажуть, віз не йшов. А люди будуть і надалі потерпати, мабуть, від цієї проблеми. Ще от що ви можете порадити?
Ще що ми можемо порадити людям? Ми будемо ініціювати проведення місцевих референдумів серед людей, і де люди будуть самі визначати, чи вони вважають за потрібне чи за потрібним відкриття чи закриття того чи іншого міс-, е, е, лікувального закладу. І на підставі цього референдуму будемо робити депутатські звернення, запити не тільки до е, Міністерства охорони здоров'я, а до нашого Кабінету міністрів і до, і до нашого шановного гаранта з тим, що він зупинив цю вакханалію в медицині, яка на сьогоднішній день відбувається.
Ви дуже допомагаєте е, Всеукраїнському об'єднанню «Свободи». Ну, мабуть, один з головних спонсорів навіть є. Е, Справа в тому, що у відкритих інтернет-джерелах у дві тисячі одинадцятому році у вас там заробітна платня була три тисячі триста, начебто, вказано. Тут мені дуже цікаво, звідкіля джерела ваших можливостей <laughs> допомагати «Свободі».
Без... Тут немає, тут немає нічого таємничого. Я вам за себе можу розказати. Я закінчив Київський медичний інститут у дев'яносто першому році, працював лікарем, був лікарем-невропатологом, але потім якось мене з волею життя чи долею життя затягнуло в політику. Я був помічником <coughs> народного депутата України там в середині десь дев'яностих років. І коли, будучи помічником народного депутата, я зрозумів, що знань лікаря для політика не вистачає, я поступив на заочне відділення Львівського державного університету, став фаховим юристом. Крім того, що я став фаховим юристом, я вчився в аспірантурі, став кандидатом юридичних наук. Я маю, мав посвідчення і маю на сьогоднішній день посвідчення адвоката і мав успішні юридичні підприємства, які е, в дев'яностих, на початку двохтисячних років, е, років вів успішну юридичну практику як юрист, як адвокат і, звичайно, заробив якісь кошти. Але останніх, напевно, роки три, два я повністю зайнявся після того, особливо, як я став вже депутатом, а до цього я був депутатом Київської обласної ради з Ради з дві тисячі десятого року я повністю віддався політиці. Ну, звичайно, як я віддався повністю політики, то в мене можливості якихось особливих заробітків не було. Розумієте, я числився, можна сказати так, що числився на підприємстві юристом, я закинув свою майже адвокатську практику, надавав там по мірі можливості тому підприємству, як юрист надавав необхідні консультації, виконував ті функції, які на мене були поставлені, але я буду реалістом, в основному я займався політичною роботою, передвиборчою кампанією і майже відійшов від юридичної діяльності. Відповідно, якщо я не працюю, то було б е, безглуздо власнику того бізнесу мені платити якісь великі кошти. Він сказав, ну от що я можу, я тобі заплачу за те, що ти не робив. Відповідно, в мене була невелика заробітна платня, і я з тим погоджуюсь. Але будучи юристом, ну, в ті часи, а я починав ще працювати юристом успішним в кінці дев'яностих, коли та сама нерухомість, ви ж, напевно, раз ви питаєте, то ви дивилися, вона коштувала не сотні тисяч, а вірите, трьохкімнатну квартиру в Києві я собі купив за двадцять чотири тисячі доларів в новому будинку, на Осокорках, розумієте, і ще за тисяч десять зробив ремонт, що зараз кажеться неймовірними цифрами, як воно так дешево. Але тоді були такі ціни в кінці дев'яностих, розумієте. Звичайно, зараз ті гроші, які я заробляю, мені на навіть нормальне життя не вистачає, мені прийшлося деякі об'єкти своєї нерухомості продати. І я це в декларації показав, що їх продав, тому що мені треба за щось існувати, треба за щось моїй сім'ї існувати.
А що це там за історія з, з Василем Волгою?
Без питання.
Він книжки пише, що ви його там, що, ну, у вас спільний бізнес був, і що він, що ви його вбити навіть хотіли, і забрати в нього весь бізнес.
Ні. Ні. О, це, це велика історія. І навіть я десь читав в цій книжці, що він там написав, що я за те, щоб його вбити, зарекоменду... комусь згоден був заплатити сімсот тисяч доларів. Дайте мені сімсот тисяч доларів, то скажіть мені, навіщо мені потрібен Вася Волга?
А за, із-за чого ви,
За такі гроші я буду собі жити і горя <laughs> не знати.
може, це
То, що він був моїм клієнтом, так, безперечно, він був моїм клієнтом, я йому надавав, в тому числі йому надавав юридичні послуги. Потім був такий період, що, напевно, були такі дні, що ми тісно співпрацювали, що день по день, тому що в нього були великі проблеми, і я йому казав, та, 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 і він до мене приходив, зранку приходив, і було таке, що вечором ішов і казав, як дякую, що, що є такі юристи, що ти можеш мені допомогти.
Сайт «Ні корупції» опублікував інформацію, згідно якої ви зарахували гроші, які виділяються вам на депутатську діяльність, до своєї зарплати. От з цього є два запитання. Чи читаєте ви цей сайт взагалі, і як ви можете це прокоментувати?
Я вам розкажу.
Про це як було. Значить, після того, як ми пропрацювали в Верховній Раді тільки один місяць, приходить до мене і каже, а скільки ви заробляєте? Скажіть мені, будь ласка, я, як народний депутат, який в житті нам сказали, от вам там щось платять. Я пішов, взяв, потім кажуть, ще раз, вам там щось там ще є, щось треба взяти. Ще щось. Як ви думаєте, я знаю, що і де і як. Тільки після двох місяців роботи я з'ясував, що, за що, де і як платять народному депутату. Тим більше, тільки як я став народним депутатом, взяв помічницю, сказав, я маю багато роботи своєї депутатської, будь ласка, на тобі довіреність, ходи туди в ту касу, щоб я там не стояв оцю, і забирай ті кошти. Але коли вже потім постало таке питання, кажу, можеш мені таку там, я таку розпечатку, хоч що за що платять народним депутатам? Я тільки після того з'ясував, що, де і як. Якщо ви хочете мене, ну, вибачте, по таким армійським міркам, Салабона в Верховній Раді звинуватити в тому, що я як Салабон за місяць часу не розібрався, що якесь я, ну, на то ви і є журналісти, розумієте, щоб піднімати такі питання і десь підловлювати депутатів. Ох, а ви за місяць не вивчили, що вам де і як платять.
Свободу багато хто позиціонує як таку, знаєте, пробивну силу, політичну силу чину. А скільки законопроєктів подала Свобода в Верховній Раді і скільки ви подали їх особисто?
Я вам скажу, що е, Свобода вже е, подала, думаю, більше п'ятдесяти законопроєктів. Більш точніше, ви, якщо хочете, думаю, це ж не таємниця, є секретаріат фракції, який веде цей облік, і все в нас іде через секретаріат нашої фракції. Особисто я подав два законопроекти, я вам вже казав, це про накладання е, мораторію е, на е, проведення другого етапу медичної реформи. А також ще подав один, також ще подав один проект, це про те, щоб про заборону рекламування у нас всяких, скажімо так, збочень.
Багато партій, які досягли певного парламентського успіху, починають комерціалізуватися. У вас є імунітет від цього процесу, щоб в лави не вступав будь-хто, хто має певний мішок з грошима?
Ну, дивіться, дивіться, я вам розкажу, щоб ви розуміли, що таке свобода. Я, може, буду десь говорити пафосно, я, може, десь буду говорити пафосно, але все, що ви знаєте про політичні партії в Україні, свобода – це є зовсім інше. Свобода – це є реально ідеологічна партія. І у нас не можна купити місце в списку, це неможливо. У нас не можна купити будь-яку посаду в партії за гроші, це неможливо. У нас є, так, представники різних верств населення України. Є хтось бідніший, є хто багатший, є там, ви ж декларації, напевно, читали, є там у нас хтось декларував, і сім мільйонів гривень хтось задекларував, розумієте?
Але навіть той, хто задекларував сім мільйонів гривень, щоб стати депутатом Верховної Ради, до того він провів велику партійну роботу, став депутатом дві тисячі десятого року обласної ради, пройшов нормальний партійний шлях свого кар'єрного росту. І, звичайно, якщо людина не прийшла вчора з вулиці, а сьогодні каже, я хочу бути у вас депутатом, от я вам гроші на це дам. Звичайно, каже, так, ти вже партієць зі стажем, ти можеш стати депутатом Верховної Ради, будь ласка.
Хотелось бы услышать еще и высказывания ваших, так сказать, партий-побратимов по поводу носителей русского языка. Как им быть?
Яких наших партій побратимів?
Но есть такие высказывания, некоторые, опять же, в интернет-изданиях, что э, из семей, где дети разговаривают на русском языке, детей будем изымать, дабы не испортить.
Це, скажіть, це, це мої побратими таке сказали? Мої побратими не могли таке сказати. Тому що, дивіться, яка позиція, взагалі я вам скажу, а ви собі занотуйте. Що таке в нашому розумінні націоналізм? Націоналізм – це, перш за все, це є любов. Але любов – це є природня любов, перш за все, до своєї матері, своїх дітей, своєї дружини, своєї сім'ї, своєї рідні, своєї вулиці, сусідів, свого міста. Вона не, не підрозуміває ні в якій формі ненависть до іншого. То, що нам ставлять ярлики, які було вигідно ставити більшовицькому комуністичній партії, що бандерівці або націоналізм дорівнює бандитизм, ну це, вибачте, така була загальнодержавна політика, тому що вони розуміли, якщо вони будуть діяти по-іншому, то великий могучий Радянський Союз розвалиться дуже швидко на маленькі кусочки. А в своїй основі націоналізм, ще раз повторюю, це є любов. І в нас немає ніякої ненависті до представників будь-яких націй. У нас немає ніякої ненависті до будь-якої мови. У нас може бути тільки повага і взаємопорозуміння. І тому ми, як свободці, виступаємо тільки за одне, що якщо ти приходиш на державну службу, будь добр, згідно нашого закону, спілкуйся державною мовою. Ти вийшов за поріг свого об'єкту, вийшов на вулицю, ще кудись, говори на тій мові, якій ти хочеш, яка тобі до вподоби. В сім'ї спілкуйся тою мовою, яка тобі до вподоби. Ще які запитання? Дуже тоді вам дякую всім за увагу. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей!